За минулий тиждень на Чернігівщині військового РФ засудили до довічного позбавлення волі за розстріл автівки з мирними людьми, а на Прилуччині поліцейські затримали підозрюваного у збуті наркотиків. 26 квітня Ічнянський районний суд визнав винним російського військового, який в період тимчасової окупації частини Ічнянської громади розстріляв легковий автомобіль із чотирма мирними громадянами. У ході досудового розслідування слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури встановили анкетні дані російського військовослужбовця та зібрали доказову базу його причетності до вчинення особливо тяжкого злочину.
Правоохоронці довели, що молодший сержант Збройних сил Російської Федерації спільно з іншими військовослужбовцями РФ зупинили легковий автомобіль. В салоні авто знаходився водій та ще троє пасажирів. Обвинувачений, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю та з метою умисного вбивства цивільних громадян, почав вести прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень пасажирка автомобіля загинула, водій та ще двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження. За порушення законів та звичаїв війни, поєднане із умисним вбивством, військового РФ у порядку спеціального судового розгляду засудили до довічного позбавлення волі, а він сам наразі перебуває у міжнародному розшуку.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції викрили мешканця Варвинської громади, який займався розповсюдженням наркотичних засобів. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Днями правоохоронці отримали інформацію про те, що 19-річний мешканець Варвинської громади торгує забороненими психотропними речовинами. Правоохоронці задокументували факт збуту наркотиків та провели обшук в оселі зловмисника. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні фігуранта поліцейські виявили та вилучили згортки з сухою подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, та інші речові докази.
Усе вилучене поліція направила на експертизу. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вона визначає відповідальність за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Максимальне покарання передбачено законом за такі дії до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.